У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Сьогодні з недільного благовістя ми чули, дорогі во Христі брати і сестри, як Господь після чергової суперечки з книжниками і фарисеями, Він залишає ізраїльську землю і йде в краї Тирські і Сидонські. І ось одна жінка з тих країв вийшла йому назустріч і почала його благати: Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо моя дочка тяжко біснується. Але чуємо, що Господь немовби не звертає на неї уваги і продовжує свій, свій хід далі. З чим ми сьогодні зустрічаємося? До того, що ми привикли, який завжди проявляє любов до свого творіння, з уст якого завжди виходить благословення і порада, повчання. Той, який спішить завжди на, на допомогу сьогодні, просто не відповідає нещасній матері, яка просить за свою біснувату доньку. Нам дуже важко зрозуміти це мовчання Христа, чому Бог мовчить, адже воно не вписується в наше розуміння чоловіколюбного образу Христа. Але якщо ми вдамося у історичне підґрунтя відносин юдеїв і хананеян, все стане зрозумілим. Історія їхньої ворожнечі, а що між ними була ворожнеча, про це говорять і історики, вона сягає дуже глибокої давнини, навіть ще давніше, ніж заснування самого народу Ізраїля. Ми згадаємо патріарха Ноя, який збудував ковчег і врятувався своїм сімейством від потопу. У нього було три сини – Сим, Хам і Яфет. Ханаан був сином Хама, який дуже неповажно поставився до свого батька, коли Ной упився вином, той не прикрив його наготу. І коли Ной протверезів, він сказав прокляття, каже: проклятий Ханаан, він буде рабом у братів своїх. І ось нащадки саме Ханаана населяли оці, оцю місцевість. Оце, оці слова, які прорік Ной, Господь повторив і Авраамові. Коли вони йшли в обіцяну землю, то оці народи, які жили на цих теренах, Господь каже, що цю землю, по якій ти мандруєш, я дам у володіння твоє тобі і нащадкам твоїм. І ось було повеління Боже просто винищувати цих людей, не жаліючи нікого. Чому? Бо їхнє життя було наскільки е, непристойним, таким е, зовсім ганебним, що Господь дає таке, таке жорстоке повеління. І ось юдеї частково його виконали. Тому е, відносини юдеїв і хананеян, вони дуже були складні, важкі, ворожі відносини. І, відповідно, нам дещо стає трошки зрозумілішим, чому Господь, можливо, ігнорує цю жінку. Але ми можемо, коли Далі чуємо, що відбувається, то чуємо, що навіть самі учні і апостоли приходять до Христа Спасителя і кажуть: відпусти її, бо вона кричить нам услід. І коли ми чуємо наступні слова Христа Спасителя: я посланий тільки до загублих овець дому Ізраїля, то нам може здатися, що Господь ще більше її ігнорує і робить різницю між людьми, тобто між е, релігійною там, чи національною ознакою. Або можемо сказати, що Господь може бути жорстким або навіть жорстоким. Але ця думка відразу ж таки хибна, бо тому що якщо би це була правдива думка, то ми би ніколи не почули від нашого Божественного Учителя е, історії, притчі про милосердного самарянина, ми би ніколи не почули від нього розмови з самарянкою або допомоги іновірцям, наприклад, римському сотнику. Але чому ж виникає логічне запитання, саме так своїм учням відповів Господь? Розмірковуючи над цим місцем, святі отці кажуть, а, а, а особливо блаженний Ієронім Стридонський говорить про те, що Господь не з фарисейської зарозумілості так відповів, а він не хотів дати приводу для звинувачення своїм наклепникам, бо він раніше що був виголосив слова, що своїм апостолам даючи повеління: на путь до язичників не ходіть і в місто самарянське не входьте, а йдіть найперше до загиблих овець дому Ізраїлевого. І щоби не нарушити це повеління, яке він дав раніше, Господь саме так і відповідає. Але що ж чуємо далі? Навіть оця жінка, чуючи, що Господь вже двічі ігнорує її, вона все ж таки не втрачає віру. Вона наполегливо біжить за ним і вклоняється йому до ніг і каже: Господи, допоможи мені. Тричі відмовляє і каже такі жорстокі слова: не годиться взяти хліб у дітей і кинути псам. В духовному розумінні Господь називає оцю жінку псом. Чому? Бо хананеяни своїм життям були, можливо, навіть і гірших від, від псів. Нам зараз дещо важко зрозуміти оце таке відношення, але ми знаємо, що для юдеїв свиня нечиста, але й пес теж вважався, собака вважалася нечистою твариною. Чому? В Святому Письмі ми знаходимо такі слова, що людина, як, наприклад, яка кається і повертається до свого гріха, то в Святому Письмі знаходимо такі слова підтвердження такої людини, що вона, як вимита свиня, знову продовжує валятися у багні, так, як і пес повертається на свою блювоту. Я, напевно, думаю, що живучи в селі, би бачили неодноразово оце. Хоча наша західна культура пішла вперед і вже називає собаку другом людини. Тобто ми це наші домашні улюбленці. Але в духовному розумінні Господь немов би ображає цю жінку. І задайте собі запитання, якщо би ви прийшли до священника, або, можливо, в молитві просите і щось схоже чуєте, якби ви повелися.
Напевно, людина, сучасний християнин, вона би не стерпіла цих слів. Вона би обернулася, пішла геть шукати допомоги де-інде. Але не так робить ця жінка, не так поступає хананеянка. Чому вона так поступає? Тому що вона усвідомлює, що ніхто, крім Бога, їй не може допомогти. Це має навчити нас, сучасних християн. Ми люди, ми теж віримо в Бога. Але коли Він нам не допомагає, або коли затримує допомогу, або це не відбувається зразу, коли ми молимося, як ми ставимося до Бога? Людина, яка не укорінена у вірі, вона може похитнутися, вона може піти де-інде, вона може навіть е- нарікати на Бога, або взагалі втратити віру. Не так робить хананеянка. І Господь знав її віру, але до часу випробовував. Для чого? Інший святий, а саме Іоанн Златоуст, говорить про те, подивімося ще, каже він, на іншу чесноту, крім віри, яку Господь бачив, подивімося ще на іншу чесноту, на смирення її. Нам, сучасним християнам, вкрай, як бракує цієї чесноти, смирення. Люди, гордовиті двадцять першого століття, про цю чесноту не хочуть зовсім чути. А святитель звертає нашу увагу на, на саме цю чесноту. Подивіться, каже, на її смирення. Господь називає її псом, а вона не бунтує, вона не каже, я теж людина, ні, вона так не поступає. Подивіться, каже він, на зарозумілих юдеїв, коли Господь з ними спілкується, а вони йому кажуть, ми не були рабами ніколи нікому, ми діти єдиного Бога. Тому, коли Господь не знаходить віри там, де Він її шукає, в богообраному народі, його пречисті стопи йдуть у ці такі язичницькі землі, терени, у міста Тир і Сидон. Ці міста фінікійські, вони жорстокістю свою відзначалися ще й тому, що не вірили в істинного Бога, а й навіть серед язичників мали таке, знаєте, дуже жорстоке поводження, бо у їхній релігійний культ входило не тільки поклоніння ідолам, а й приношення в жертву своїх власних дітей. Щоб виблагати, щоб задобрити своїх ідольських богів, вони приносили в жертву своїх своїх же дітей. Нерідко це відбувалося. Тому ми розуміємо, чому Господь, можливо, спершу не відповідає їй, але вже в подальшому, бо бачив її віру, знав про неї, але до часу випробовував, і вона пройшла це випробування. Дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, ми проходимо дорогою цієї жінки, хананеянки, дуже часто і ми, християни, бо ми, повторюся, ми теж молимося, ми теж просимо щось у Бога, і нам здається в той момент, що це, що ми просимо, для нас найнеобхідніше. Але Господь може і до нас застосувати це випробування. У стародавні часи Коли е, майстри виготовляли мечі для війни, для бою, то вони загартовували їх, а потім, щоб перевірити їхню міць, вони з розмаху били ним об камінь, і з ними нічого не ставалося. Так відбувається з, з залізом, коли воно загартоване. Так Господь може гартувати і нас, щоб ми теж у час боротьби були готові, щоб ми не похитнулися. Це випробування жінки, віри хананеянки, повторюється, вона пройшла, і вона почула такі благословенні слова: «О жінко, велика твоя віра, нехай тобі буде, як ти хочеш». Тобто її віра дивує Христа, як віра, наприклад, римського сотника. І, можливо, навіть і самим апостолам було потрібно побачити величину віри язичника, бо, можливо, вони, будучи юдеями, теж собі думали, що Господь посланий тільки до богообраного народу, але Господь вкотре доводить, що Він посланий до всіх, у нього немає різниці національної чи релігійної, бо Він допомагає усім. Згадаємо, наприклад, і те, що Господь, коли терпів муки на хресті, що він робить? Він молиться за своїх розпинателів і каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». За кого він тоді молився? За римлян. Вони не були юдеями. Він молиться за ворогів. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб і нам теж мати таку стійку, непохитну віру, щоб нам отримати просиме, теж потрібно поєднувати віру з смиренням, мати наполегливість і стійкість у молитві. Бо інший святитель Григорій Палама говорить про те, щоб ми звернули нашу увагу на те, як Господь її випробовує цю віру, і може нам здатися, каже він, що ми в такому стані можемо залишити молитву і сказати, що Господь нас не чує. Але він, Григорій Палама, заставляє і каже нас, продовжуємо молитву, навіть якщо не отримуємо просиме і відходимо від Бога ні з чим, як ті, які осквернилися гріхом, але не будемо залишати молитву, каже святитель, щоб і нам в подальшому отримати просиме, немов би крихти зі столу господарів їхніх. Господь називає хананеянку псом, і вона погоджується. Вона каже так, вона усвідомлює, що вона негідна. А ми, християни, хоча теж належимо до богообраного народу, бо ми християни, так, але дуже часто ми схожі до язичників. Чим? Гріхами нашими, малою вірою, тим, що ми сумніваємося дуже часто. І в духовному розумінні дуже часто можемо теж стати псами. І Господь, можливо, нам відразу не дає. І тоді, коли людина не гордовито поведеться, а смиренно скаже: Господи, так, я такий нечистий, я гірше пса, я гірше свині, але допоможи мені, бо і пси їдять крихти, які падають з столу господарів їхніх. І тому оце милосердя, можливо, крихітне, яке Господь нам дасть, воно і нам у нашому житті буде на благо, якщо будемо мати непохитну віру і велике смирення. Цих чеснот бажаю кожному із нас. Христос рождається.